Поїхали молодому. Молодому відкриваємо теж биріком, фастом. Фастом відкриваємо. Let's go. Боже, це навіть не walkout. О, це, це Салах? А, який Салах? Це Мармуш. М-м-м, це Мармуш. Я думав Салах, думаю, блядь, форвард Салах непогано. Let's go ще молодий. З walkout ом це раз, да? З walkout ом, з walkout ом, з walkout ом, з walkout ом. Хоча б walkout. Це дівчинка. Ні, це нічого гарного. Це нічого гарного, це, блядь, Свонсон. Ні, це не Свонсон. А, Свонсон, да. Хоча Свонсон на яку копійку коштує, молодий. Давайте це раз я носом відкрию. Носом відкриваю. Носом відкрив. Walkout подвійний. Walkout є. Цапник. Ні, це то, що Нікітос випадав, да? Пес цей, блядь, Дібала. Це Дібала. Це Дібала, хлопці, sorry. Він один. Отак. Летим, скамимося, очередний скам. Нажав. Walkout, уже радує. Центрбек, Бразилія. Ні, це Габріель. Блядь, у нього швидкість, блядь, як у мого кота, блядь. Вірніше, як у моєї бабулі. Але це Фодор. Послідній молодий. Все, кінець, кінець. Walkout буде? Є walkout, ура. Дівчина. Страйкер. Бля, дайте хоча б Клаудію Піну. Це Катото. Це Катото і це не подвійний walkout, да?